Дося, а сходи в магазин, на вечерю немає нічого. М, ма, я не хочу, і взагалі там спекотно. Не хочеш? Спекотно. Спекотно тобі, блядь. Та я в твої роки в магазин повзком бігала, поки поряд ракети взривались, паралельно задихаючись від маски на півобличчя, щоб ще й від ковіду коні не двинуть. Доповзаєш до єбучого магазина, а там із продуктів гниле яблуко і три макароніни. Я боролася з бабкою за буханку хліба та баночку шпротів. А ти знаєш, як я ненавиджу шпроти! Я три роки жила, думаючи, що ми всі здохнемо від смертельного вірусу або від ядерного вибуху. А може тобі ще раз про дві тисячі двадцять третій рік розповісти, а? А? Не треба, мамуль, ще раз про дві тисячі двадцять третій розповідати. Я зараз сходжу в магазин. От і славно.
Давайте я первый. Эм, я думаю, что зря мы сюда пришли.
Да.
Вы женаты уже пять лет?
Шесть.
Пять или шесть лет?
Насколько вы счастливы, как семья по десятибалльной шкале?
Восемь.
Стойте. Десятка неописуемый восторг, а единица полное непонимание или...
Постарайтесь ответить интуитивно.
Хорошо. Эм, ты готова?
Да? Восемь.
Восемь.
Вы часто занимаетесь сексом?
Я не понимаю вопрос.
Да, непонятно. По десятибалльной шкале?
Единица в данном случае это очень-очень мало или совсем нет? Ведь тогда вашу шкалу нужно с нуля начинать.
Ну, хотя бы на этой неделе.
Выходные считать?
Тренд свадебного сезона две тысячи двадцать два в Донецке. Если на свадьбу заходит комендатура, то выкуп платится не за невесту, а за жениха.
Я не кусаюсь. Я нормальный мужик. Сядь со мной, поговори. Чего ты боишься?
Я обожнюю свою країну, але заради об'єктивності я не можу не зазначити ці кляті мінуси народитись в Україні. Перша причина – це величезний хер. Господи, боже мій, ну за що нам ця кара? Чому ти з нами, так, українцями, ми не можемо ні нормально сидіти, ні нормально стояти, ні йти, нічого. Я з усіма хлопцями обговорюю цю У кожного те саме, б***. Наступний мінус мені, як Dead Inside, просто не дає нормально існувати. Чому ти виходиш на вулицю в Україні і ти хочеш жити? Ти дивишся на цю красу, тобі хочеться жити. Ти дивишся, як це гарно, тобі хочеться жити. Дивишся на цих приємних людей, тобі хочеться жити. Ми, ми що? Ми не можемо, як в Росії, щоб вийшли, вікно відкрив, і сльози на очі, і сльози. Питання до всіх українців. От скажіть, вас бало, що Зеленський кожен вечір дзвонить FaceTime? От що, нема чим зайнятись людині, чи що, стільки справ, він дзвонить. Алло, Влад, як твої справи? Чи все в країні добре? Які реформи? Де відчепись? А найкрасивіші жінки в світі, вас це не з***ало? Я не можу бути нормальним сексистом. Я вже підходжу, день, я підходжу, щоб навалити якогось сексистського говна. Я дивлюсь на неї, вона, блядь, прекрасна, вона чудова, вона чарівна, вона розумна, вона красива, вона гарна, все при ній. Я просто купую в неї цей батончик дзідзю і здую за тебе з поганим настроєм. І що це таке?
Homo sapiens?
Не понял.
Вы Homo sapiens?
<laughs> Нет, я русский.
Росіяни почули краєм вуха таку фразу від української жінки: "Я вчора сварила чоловіка". І звинуватили, знаєте, в чому нас? В людожерстві.
Яка як іграшка нова? Знімаю стрес. Український антистрес.
ОДКБшники, да. Вы почему не молчите, да? Вы почему не говорите, да, о своих соседях, да? Почему вы не стараетесь сделать так, чтобы война закончилась? Почему у вас нету, да, вот, позиции против, да, бандеровцев, против нациков, против фашистов, которые убивали наших предков? Мы же вместе воевали против Бандеры, да. А теперь, да, как ни в чем не бывало, да, боясь санкций, да, Америки или, да, Европы, да, все молчите, да. Хотите вы, не хотите, да, когда им это нужно будет, да, они этого сделают, да.
Скажіть, будь ласка, з чим би ви могли зрівняти сучасну Росію?
Із землею.